Тарас Шевченко – великий поет, справжній геній українського народу. І коли ми говоримо про Україну, то й згадуємо про нього в першу чергу. Адже Шевченко – це народ, і як народ він буде жити вічно, не лише в історії, а й у наших серцях. Його можна назвати швидше художником, аніж поетом, та видатним його зробили саме віршовані рядки. Шевченко близький і доступний кожному, хто прочитає бодай рядок його поезії, відчує неймовірну силу українського слова, його милозвучність.
Тарас Шевченко називав свої вірші думками, адже саме вони лягали на такі рядки, які були такі сумні і невеселі. Він самотній, закинутий долею, далеко від рідної землі. Тарас добре розуміє почуття козака, який шукає свій шлях посеред загублених доріг.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак свій за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким поплакати, ні поговорити.
Саме цими словами Тарас Шевченко хотів донести до кожного, що місце там, де ми народилися, найріднішим та найдорожчим для кожного з нас. І коли це все ми втрачаємо, тоді відчуваємо себе такими нещасними та самотніми.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Рядки вірша «Думи мої, думи мої» Тарас Шевченко написав на засланні у Орській фортеці. Саме у цій поезії автор переживає за долю українського народу, злиденне життя кріпаків та пригніченість нашої неньки батьківщини.
Кобзар, тисяча вісімсот сороковий рік. Ця маленька книжечка відкрила ніби новий світ поезії, вибухнула, мов джерело чистої води, засяяла невідомою й досі величною простотою. Головна книга поета є голосом всього його стражденного життя. Страшно подумати, що яка-небудь випадковість могла позбавити нас цієї заповітної книги, адже вона стала мудрою наставницею для багатьох і багатьох поколінь, що вчила їхній совісті й добру. А вже наступного року виходить історична поема Шевченка «Гайдамаки».
Саме з Петербургу Тараса Шевченка було зіслано далеко Оренбурзьку губернію, де він провів своїх найтяжчих десять років, ізольованих від світу. Але, незважаючи на всі ці заборони, він продовжував викладати свої думки на папері. Десь там, далеко на чужині, Тарас Шевченко тужив за рідною землею та творив.
Розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо між людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї без талану Господа моліте, і його забудьте, друге, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.
Тарас Шевченко присвятив усе своє життя українському народові. Він мріяв про ті часи, коли Україна стане незалежною. Більше того, він хотів, щоб в Україні поважали мову та історію. А за день до своєї смерті Шевченко попросив друга художника, щоб поховав його в Каневі. І коли царський уряд нарешті дозволив перевести домовину на Україну, процесія рушила з півночі на південь. Де потягом, де кіньми, де пароплавом, а де і просто на руках до Канева, де колись за життя мріяв оселитися поет. Так здійснилось останнє бажання генія українського народу.